У рівненській багатоповерхівці вибухнув газ. Врятувати заручників поспішають надзвичайники. Нині вони тренуються злагоджено працювати із медиками, газовиками, електриками, енергетиками, тепловиками. Поки рятувальники визволяють потерпілих із будинку, сюди прибувають інші служби. Медики добралися за 5 хвилин.
Поступило по рації. Вибух Корольова новобудови. Увага! Поїхали.
Разом із надзвичайниками тренуються і лікарі. Вони їхали на справжній виклик. І хоча постраждалі удають травми, медики діють відповідно до обставин.
Этот хворий у нас немножко полегче, он у нас и розмовляет, этот хворий. Он не сильно пострадал. А этот было падение.
Удавали постраждалих теж надзвичайники, діяли за командою, у забобони не вірять.
Був евакуйований з переломом шийного позвоночника під час падіння.
Його 10 хвилин тому із задимленого будинку виносив колега. Каже, на навчанні простіше, бо коли усе відбувається насправді, то жертви із реальними травмами, а часто є й загиблі.
Якщо, допустимо, виїжджаємо на ДТП, то там, да, там, як я казав, не знаю, що можна очікувати. Бо там може бути серйозна ситуація, і зажимає людей в машинах, і потерпілі, постраждалі. А так на навчання, ну, більш настрій бадьорий, і ми знаємо, що все буде добре і гарно, і славно.
Щойно ліквідували вибух газу у рівненській багатоповерхівці, як загорівся фанерний цех деревообробного комбінату в Оржеві.
Велике задимлення. На місці пожежі є люди.
У цеху на допомогу чекає троє працівників. Усі надихалися диму та мають опіки різного ступеня.
Життєві функції збережені. Значить, що введено йому, зроблено штучне дихання, введено обезболюючі, до свідомості прийшов. Все. На опеченій поверхні наложена пов'язка.
Умовно підпалили цех деревообробного комбінату, бо 11 років тому тут загорівся потюкований кругляк. Тоді пожежу гасили 3 доби. Тепер вирішили потренуватися тут про всяк випадок. А ще уявили, що Іква у місті Дубно вийшла із берегів. Підключили військових, вони розгорнули свої понтонні мости, теж тренуючись.
В разі реальної ситуації або великої пожежі, або надзвичайної події більш якісніше і в повному об'ємі надавати допомогу постраждалому населенню. За висновками керівництва Держслужби надзвичайних ситуацій, ці навчання були проведені на високому рівні.
Нині тренувалися 6 десятків рятувальників, задіяли 20 одиниць спецтехніки. Такі навчання-тренування проходять що 3 місяці. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.